Час підбивати підсумки головних подій доби. Вітаю в студії Олена Данилюк. За лаштунками уся команда телеканалу РАІ. На Прикарпатті поліцейські затримали двох спільників за підозрою у наркоторгівлі. Мешканці Косівщини розповсюджували психотропи та наркотики. Поліцейські встановили, що 35 та 40-річні мешканці Косівщини упродовж 2 місяців розповсюджували на території району заборонені речовини. Затримали зловмисників на гарячому, коли вони у селищі Кути збували чергову дозу. Під час обшуку в одного із фігурантів поліцейські виявили та вилучили наркотичні засоби та психотропні речовини, кошти, фасувальні пакети для наркотиків і пристрій для вживання заборонених речовин, електронні ваги, а також інші речові докази. Окрім того, на земельній ділянці зловмисника знайшли посів рослин конопель. Невдовзі суд обере чоловікам запобіжні заходи. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на терміном до 10 років. Військові облігації у дії. Що це таке, скільки коштуватимуть та як можна їх придбати? Наша Ольга Гриців дізнавалася усі подробиці.
Військові облігації, які уряд запровадив на початку війни, незабаром стануть доступними для придбання у застосунку «Дія». Вони мають з'явитися уже за декілька днів і стати інструментом інвестування у перемогу України. Про це заявив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Обговорили це питання і на засіданні уряду.
Військові облігації стали одним із надзвичайно важливих інструментів фінансування нашої армії. За час повномасштабної війни український бізнес та громадяни вже придбали військових облігацій на суму більше 100 мільярдів гривень. Сьогодні на засіданні уряду ми затвердимо постанову, яка дасть можливість кожному українцю старше 18 років просто і зручно придбати військові облігації через Дію.
Ціна однієї облігації залежить від її типу, терміну та дії. Номінальна її вартість складатиме 1000 гривень. Є також облігації у доларах та євро.
Що таке військова облігація? Це знову ж таки та сама облігація, яку видає держава, просто кошти, залучені від продажу цих облігацій, розміщення, будуть надходити конкретно на, там, я так розумію, рахунок державного бюджету, який передбачає фінансування Збройних сил України. Відмінність в чому? Тобто, якщо ми зараз допомагаємо армії і там перераховуємо волонтерам чи армії, це є безповоротна фінансова допомога. То тут ви маєте папір, за який Ці облігації, до речі, є в електронному вигляді, тобто не буде паперу такого, що як ми <laughs> звикли його в руках потримати. Але це ваші кошти, які ви позичаєте по великому рахунку державі, і вона вам їх поверне на тих умовах, на яких ви позичаєте.
Кожна облігація буде названа на честь якогось із тимчасово окупованих міст чи регіонів України. Наприклад, це може бути Крим, Маріуполь чи Херсон. У Мінцифрі кажуть, кожна куплена облігація наближає Україну до перемоги. Ольга Гриців, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.
Забезпечити якісні медичні послуги жінкам з інвалідністю Івано-Франківський міський перинатальний центр отримав універсальне гінекологічне крісло. Його встановили у кабінеті електрокардіографії. Більше про це обладнання розкаже Юлія Турконяк.
Народила двох дітей та жодного разу не була на гінекологічному кріслі. 40-річна Алла Василишин з села Братківці розповідає, жінкам з інвалідністю часто відмовляють у проведенні оглядів через відсутність відповідного обладнання.
Лікарі казали, що вони не гарантують, що добре мене покладуть, що це буде безпечно для моєї дитини. Тому обходилися УЗД. Тобто, це взагалі так, така якась така дивна проблема, що в інших країнах цієї проблеми взагалі не існує. Тобто, в нас поки що цього дуже, дуже бракувало.
Клич маломобільних жінок почули Національна асамблея людей з інвалідністю та Український жіночий фонд. Вони придбали спеціальне гінекологічне крісло для міського перинатального центру.
Має кілька функцій. Опускається спинка до горизонтального і піднімається до вертикального положення. Так само є можливість піднімати крісло при потребі вище і опускати його, що є зручним для жінки. Ці деталі вони регулюються і піднімаються для ніг. Так, і опускаються.
Директор перинатального центру Сергій Стефанко каже, схоже обладнання у них було. Однак це крісло має більше функцій, що значно полегшує надання медичних послуг жінкам з інвалідністю.
Тут зручніше і швидше, воно за декілька секунд ти вибираєш будь-яке положення. А так нам, щоб на такому звичайному кріслі, там треба спеціально ще відкривати різні додатки, там набір збирати, щоб то крісло, яке колись було, його розгорнути і надати можливість або комбінувати з двох крісел. Ну, тобто це більше проблема для лікаря, все одно медична допомога надається, але Треба поміркувати тій чи іншій людині, в залежності від того, які в неї вади, щоб було зручно.
Директор департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко каже, усі медичні заклади області доступні маломобільним людям.
В наших лікувальних закладах згідно програми медичних гарантій є все обладнання для будь-яких людей, тобто і людей, які є фізіологічно здорові, і людей, які є маломобільні. Тобто якихось обмежень таких, щоб для маломобільних немає, а для інших людей є, такого немає. Тобто є програма медичних гарантій, є протоколи, є система контрактування, згідно яких вони виконують вимоги до контрактування.
Наразі в Івано-Франківській громаді мешкає майже 6 тисяч осіб з інвалідністю, серед них понад 4 сотні жінок з інвалідністю першої групи. Окрім того, за час повномасштабної війни у громаду переїхали більше тисячі маломобільних людей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Озерце. Життя перемагає 2022. Під такою назвою у селі Озерце Дубовецької громади, що на Івано-Франківщині, стартував фотопленер. Участь у ньому візьмуть представники 7 міст України. Кульмінацією заходу стане благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Подробиці дізнавались наші кореспонденти.
Благодійний фотопленер. Задля участі в ньому на Прикарпаття в село Озерце з'їхались фотомитці з різних міст України. В перший же день фотохудожники відправляються на екскурсію селом та пошуки вдалих кадрів.
Бо багато людей приїхало до нас з Києва, зі Львова, Чернівці, Вінниця, Хмельницький, Рівне, Олександрія Кіровоградської області, які тут вперше. І їм цікаво познайомитися з селом. Завтра у нас екскурсія по громаді. Ми повинні відвідати 11 сіл. Ділимося на дві групи, у кожної групи буде свій маршрут. Тому що за один заїзд однією групою ми не подолаємо за день.
Неля приїхала на пленер із Києва. Якими будуть його результати, каже фотохудожниця, навіть не уявляє.
Це як повезе, це неможливо передбачити завчасно. Фотографія — це дуже залежить від випадку, від того, яке сонце, як воно зайде, вийде, від світла. <laughs> Тому це як повезе. Бо кінцевий результат буде вже видно вдома на комп'ютері після того, як все зілью за всі дні пленеру, буду вже дивитися.
Залишитись осторонь цього заходу не зміг і фотохудожник Віталій із Кіровоградщини.
Я вже неодноразово відвідую Івано-Франківщину, Прикарпаття. Ну, з 2008 року я регулярний учасник бієнале «Природа», який проводиться в Івано-Франківську. І по своєму творчості, по своїй тематиці, тема природи, екології, тема життя людей. Це мені тема досить близька, я багато в цьому напрямку працюю і, звичайно, я не міг пройти мимо такого заходу.
Проводиться пленер фотохудожників у рамках щорічного фестивалю «Озерце».
Традиційно щороку до війни у нас відбувався фестиваль усної оповіді «Озерце». Зрозуміло, що війна внесла свої корективи. Разом з тим, я думаю, що війна все-таки йде за те, щоб ми не змінювали наше життя на догоду ворогу. І тому ми вирішили все-таки зберегти традицію зустрічі людей, які мають якесь відношення до Озерця, чи родом звідси, чи все-таки вболівають за те, щоб в це село поверталися людські голоси.
Кульмінацією заходу стане благодійний аукціон, на якому організатори представлять майже півсотні світлин.
Світлини, які будуть виставлені на аукціон, були зроблені в минулому році на протязі певного періоду. Там є і зимові світлини, і літні, і осінні. Фотохудожниками, які є фотохудожниками в першу чергу з Івано-Франківської області, але крім того, там є кілька фотохудожників, які приїжджали до нас з Києва, з інших міст. Тобто це є високохудожні твори, вони зроблені у високій якості. Крім того, хочу сказати, що кожна робота буде виготовлена тільки в двох екземплярах.
Усі виручені кошти із творчого аукціону, зазначають ініціатори, підуть на підтримку Збройних сил України.
Ми розуміємо, ми бачимо, яка погода, ми бачимо складнощі, коли надходить зима, зараз осінь, дощі, і ми плануємо направити ці кошти на зимовий одяг для наших воїнів, можливо, це є пічки для обігріву, тобто все-таки те, що потрібно сьогодні їм, там в окопах.
Аукціон світлин відбудеться 24 вересня у селі Озерце Дубовецької територіальної громади. Мар'яна Джерчела, Данилюк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Нагадати про ціну свободи. В Івано-Франківську показали виставку світлин «Реалії війни». Портрети воїнів, волонтерський шлях та ситуація на фронті. Це фоторозповідь подій з 2014 року і донині. Відвідала виставку Юлія Торконяк.
Фотографії з фронту. Військовий волонтер Олег Кушнір привіз до Івано-Франківська виставку «Реалії війни». На світлинах воїни, які захищають українську землю від ворога. Чоловік розповідає, основна ідея виставки – показати, якою ціною відстоюється наша свобода.
А власне, це в основному місця нуля. Тобто це є Мар'їнка, дуже багато світлин з Мар'їнки, дуже багато світлин безпосередньо з Пісків, Лисичанськ, тобто в основному це передова. І військові, дуже багато є добробатів, правий сектор, трішки є Айдару, і, власне, в основному це все військові. Військові із безпосередньо Сходу. Я помітив, що, здається, війна зараз в гарячій своїй фазі, тим не менше люди живуть своїм життям.
Нам сумісно забувати дуже швидко всі ці події. Тому я більш ніж переконаний, що такі зустрічі, вони важливі, особливо це з молоддю, та й не тільки з молоддю в цілому, тому що це хороше нагадування і хороший акцент на тому, що відбувається і яка є ціна.
Фотографувати воїнів волонтери почали ще у 2016 році. Олег Кушнір каже, чимало людей з цих світлин нині вже немає в живих.
Вони загинули і вони залишилися тільки в пам'яті на світлинах. І це в першу чергу шана їм. Разом з тим, багато фотографій ще буде, саме бійців, в тому числі ми хочемо розширити і вже працюємо над цим проектом, щоб кожен населений пункт міг дати частину своїх героїв, які ми могли показати і поїхати в інше місто і сказати, ці люди, вони віддали життя за нашу свободу. І в тому числі ці люди, це не люди, це герої, і їх варто пам'ятати, і їх варто знати в обличчя.
Відвідала виставку й студентка-переселенка з Донеччини Яна. Каже, ці світлини має побачити кожен. Особливо ті люди, яких війна практично не торкнулась. Зізнається, вона й сама тільки нещодавно усвідомила, що насправді відбувається в Україні.
Лише після 24 лютого я зрозуміла, що війна – це не десь там далеко, навіть якщо вона от була 40 кілометрів від Донецьку, моє місто, навіть тоді я не розуміла, наскільки це близько, що це реально, що це переживають люди, що це руйнує долі людей. Я бачила і була, можна сказати, під обстрілом, тому це страшно, і тому я знаю, що таке посидіти в коридорі і зрозуміти момент, коли ти вже очікуєш смерті.
Виставка «Реалії війни» мандруватиме Україною та Європою. Разом з тим військовий волонтер проводитиме зустрічі з людьми, на яких розповідатиме усю правду про війну в нашій державі. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Музична оборона. Так у реаліях нинішньої війни можна охарактеризувати творчість українських артистів. Одним із них є прикарпатець Сергій Лазановський. Про допомогу військовим та патріотичні треки співак розповів нашій Мар'яні Джердж.
Дає нове звучання народним пісням та піднімає бойовий дух піснею. Такою нині є музична оборона франківського артиста Сергія Лазановського. Втім, ще на початку повномасштабного вторгнення, зізнається співак, думав, що його творчості кінець. Деякий час працював продавцем та згодом зрозумів – людям потрібна пісня.
Якась і музична оборона, і культурна оборона, і потрібно піднімати бойовий дух. Тому повернувся до творчості. Ми почали писати пісні, відомі для всіх, аранжування до тих пісень. Це повстанські пісні, у них є Неабиякий сенс, і розумієш, там таких посилів до нас, як то кажуть, столітньої давності, на жаль, ми не змогли зробити деяких висновків, тому сьогодні маємо те, що маємо. Але саме ці пісні, вони дають ще раз задуматись, що наші діти вже не мають так жити.
Саме для них, каже артист, вирішив зберегти у своїх піснях історію сьогоднішньої війни в Україні.
От щоб вони теж з тих пісень знали, що у нас відбувалося, що у нас було у нашій Україні. Тому написали декілька треків, дали їм життя, випустили їх у світ і, звичайно, що отримали який не який, але фідбек. Ну, наш такий найкращий трек – це «Геть з України».
Так, пісня «Гей, соколи» отримала нове звучання, а її слова, каже артист, диктує тема сьогодення.
Геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Bye-bye, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть.
Ідея цієї роботи, розповідає Сергій, народилась спонтанно завдяки соцмережам.
Мені в рекомендації висвітився музикант, хлопчина, акордіоніст, саунд-продюсер Діриш, Діма Решетник. І він грав мотив «Гей, Соколе» пісні. До речі, вона українська пісня, хоча всі там пишуть, то польська, польська, ні, то не польська, то українська, щоб ви собі то знали. І він грав просто під мелодію оцей мотив «Гей, Соколе». І я такий, слухай, у мене така думка, і сам до себе говорю, то щось треба з тим зробити, то треба зробити якусь класну пісню. Він записав на своїй студії, я записав у нас в студії. Це відео просто склеїли докупи, і ставки на те, що це відео може так вистрілити, реально ніхто не ставив.
Останньою із прем'єр у доробку співака є пісня, яка присвячена нашим Збройним силам. Нам вдалося побачити один із процесів її творення.
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
У серпні на пісню «ЗСУ» презентували уже і відеокліп.
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
З початку повномасштабної війни аранжувальник Роман Калин створив уже понад 3 десятка військово-патріотичних треків. Чоловік переконаний, під час війни музика об'єднує та надихає людей.
Ми, артисти, ми люди творчої професії, не повинні сидіти без діла. Тобто наш фронт – це, власне, створення такої ідейної музичної платформи.
Створення музики, яка буде і підтримувати наших бійців на фронті, і підтримувати наших людей, які змушені були переселитися, власне, підтримувати дух всього українського народу. Тільки разом ми можемо перемогти ворога. І нас насправді дуже багато. Це і бійців на фронті, це і людей, які в тилу допомагають бійцям на фронті. Це і ми, артисти, які, власне, своєю творчістю можемо надихати.
Періодично Сергій організовує збори коштів для того, щоб допомагати Збройним силам України. З цією ж метою у середмісті Франківська влаштовує благодійні концерти.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Я попросив Григорія Гринюка, гітариста, кажу: Гріша, якщо тобі було б цікаво, давай спробуємо вийти. Хоча, чесно, мені ще так страшно ніколи не було. Бо я не знав, як люди сприймуть, чи людям це потрібно, чи це буде доречно. І перший концерт, який відбувся, і на ньому я отримав шалені емоції від людей. Тобто люди плакали, люди підспівували пісні знайомі. У нас такий репертуар, ми співаємо патріотичні і українські пісні. У нас немає закордонних і таких розважальних, капець-капець теж у нас немає. І, власне, після першого концерту я зрозумів, людям потрібен і такий фронт.
Завдяки концертам та зборам коштів в інтернеті співак зміг закупити для бійців взуття, плитоноски, маскувальні сітки та автомобіль.
У нас на передовій найкращі люди. Це наші ангели-охоронці. Це найменше, що ми можемо робити для них, це їм допомагати, їх підтримувати.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна картина доби на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Залишайтеся із РАІ.